Відщепити. Вони так само повстануть, так само згадають кров і гени свої пролиту і там, на Дону, і на Кубані, де справді дуже багато української крові пролилося. І хто зна, може, оці імперські наміри і призведуть до того, що буде так, як в тому сні, що мені наснилося. Але я знаю одне, те, що зараз робить Путін, це початок кінця Російської імперії, КГБшно-путінсько-кремлівської імперії. І дай Боже, дай Боже, щоб там не пролилося більше крові, щоб ми, так як кримчани, як кримсько-татарський народ, і ми, патріоти, вийшли на всі вулиці і зробили там свій мирний майдан, своїми тілами перекрили їхнім озброєнням можливість наступати, можливість кудись вести. Сила мирного народу незламна. Перші в світі ми показали, що мирний народ може перемагати до зубів озброєних внутрішніх і зовнішніх окупантів разом узятих. Але ви знаєте, зараз дуже важливо показати, що ми вміємо не лише боротись, що наша революція вміє захищатись не лише на майданах, а й захищатись працею, роботою. Тому нам треба бути готовими знову йти в бій, але без команди не робити цього. Важливо мати дисципліну. І дуже важливо почати працювати. Ми маємо завершити перезавантаження цієї влади. Ми маємо розставити своїх представників найкращих. Дуже добре, що народ бачить вперше, хто виходить на місцях, в області, в районах, і почати працювати на розбудову нової, незалежної, в майбутньому дуже багатої і квітучої заможної України.